Дорога громада, для мене є великою честю сьогодні перед цією могилою, перед цими прапорами сказати, що ми всі є українці. Сказати, що саме ви, громада Зборівщини, Бережанщини, інших районів Тернопілля, підтримали і проводимо акцію «Героям слава». Наші прапори є новими, сяють, майорять як символ нашої віри, як символ того, що справа січових стрільців, Української повстанської армії, дисидентів українських, церкви української, яка вижила в підпіллі, продовжує жити. Ця справа є українською. Ця справа є справою кожного з нас. Україна зараз окупована режимом беззаконня та корупції. Україна зараз – це коли українці принижені бідністю, усунуті від керівництва державою. Україна зараз, на жаль, це антинародна, корупційна, прогнила система. Ми її зламаємо. Ми усунемо узурпаторів, партії регіонів і її поплічників від влади. Ми повернемо Україну українцям. Ми знаємо, як це зробити, тому що ми об'єднані, тому що ми разом і тому що ми переконані в власних силах. В новій Верховній Раді ми утворимо патріотичну, проукраїнську більшість, яка відновить роботу парламенту в ім'я людей, в інтересах людей, як єдиного законодавчого органу в країні. Першими ми ухвалимо люстраційні, антикорупційні закони. Ми виженемо і більше не допустимо до влади українофобів та злодіїв. Ми знаємо, як це творити, ми знаємо, з ким це творити, оскільки переконані, Україна потребує нової команди патріотів. Ці патріоти перед вами. Це Володимир Петровський, це Наталя Гавдида, це ті мої побратими. Я пишаюся якими, пишаюся тим, що я з ними роблю українську справу. Але для нас надзвичайно приємно, що ми всі є побратимами, що ви, шановна громада, є єдиною силою, українською силою, яка змінить життя в цій державі. Патріотизм для нас всіх – це дія. Не голосні, пусті заяви, зрадництво, тушканство і змова. Корупція – все те, що ми бачимо в нинішній Верховній Раді. Ми інші. Ми говоримо, що політика з такими людьми, як ви, може і буде іншою, щирою та українською. Ми переконані, що разом ми зробимо все, щоб постала нова, справедлива Україна. Час діяти, час перемагати. Слава Україні!